Ольга, у вас є класний результат. Пояс міостимуляції Міракл є у вас уже вдома місяць.
Так.
Поділіться, будь ласка, які вже перші результати покращення є у вас.
Коли я вперше взагалі почула про такі пояса міостимуляції, це більше 20 років тому, я їх саме бачила у використанні для зменшення об'ємів, тобто для схуднення. Для мене ця проблема взагалі з дитинства ще стоїть. Тому, коли я побачила, що в Нугабест є пояси міостимуляції, і це зразу думаю, як би там не сталося, такий пояс в мене буде вдома. Ну і вже місяць, як він в мене вдома, і я маю дуже шикарні результати по ньому, в першу чергу саме по зменшенню по об'ємах. 3 тижні я вже слідкую за своєю вагою і за об'ємами. І спеціально стала фіксувати, скільки ж в мене за ці 3 тижні пройшло.
Супер.
Так ось, живіт під грудьми, тобто я в трьох позиціях робила, мінус 8 сантиметрів.
Угу. Ого, це за місяць.
Талія, це за 3 тижні навіть.
Клас, 3 тижні. Супер.
За 4 заміри, ну, відповідно, перший і через 3 тижні.
Угу, угу.
Талія мінус 7, низ живота мінус 5, стегна вчора переміряла кілька разів, мінус 22.
Ого. Клас.
Це для мене був просто такий результат.
Ого! Клас.
Потім по ногах, по ляшках мінус 2 на кожній, і навіть по руках трішки пройшло.
Супер.
Права мінус 3, ліва мінус 4. Тобто я замірювала все, де можна тільки замірювати, і сантиметри пішли. Ну, результат, я вважаю, за 3 тижні це просто колосальний. І плюс я це бачу по одежі і навіть уже просто візуально в зеркалі. Я себе бачу трішки іншою. Коли я опускаю очі, я не бачу живота. Раніше я його бачила. Коли я опускала очі, я бачила ось так живіт. Зараз його вже немає.
Супер. Клас.
Результати просто неймовірно шикарні. Ну, звісно, буду продовжувати далі, тому що є ще над чим працювати, і цікаво теж, що взагалі він дасть.
Ми будемо слідкувати. Ну, ви взагалі повірили, що таке може бути? А як по самопочуттю? От, це все-таки не малі результати, а от по самопочуттю, чи легше вам рухатись, як ви внутрішньо себе почуваєте, чи з'явилась у вас якась додаткова енергія?
Так, набагато краще себе почуваю. В першу чергу, я знаю, що за перший тиждень, а то, можливо, і за другий, це сходила зайва вага, зайва вода, набряки сходили. Плюс набагато краще себе стала почувати саме от в цій області живота, внутрішніх органах, по кишківнику, по роботі шлунка. Стала краще ходити в туалет, легкість.
Зачекайте, давайте трошки більш детально за туалет, тому що у багатьох людей ця є проблема і мало хто про неї говорить. Нормально ходити в туалет. Як було до цього?
Було таке, що там раз в 2 дні я могла ходити.
Ого.
Іноді було раз в 3 дні, раз в день. На сьогоднішній день це стабільно, як мінімум один раз в день, а то буває 2 рази в день, при тому, що почуваю себе досить нормально і це досить природно все виходить.
Без тяжесті, без болі.
Так.
Ніяких спазмів, ніякої болі, ну, все нормально, все природньо. І плюс це по великому і по маленькому теж хочу сказати. Те, що у мене дуже вже довгий період, дуже багато років, я навіть не можу зафіксувати, скільки саме, були проблеми з нетриманням сечі. На жаль, в жінок це дуже часто буває, особливо після родів. У мене взагалі з дитинства були проблеми, потім на певний час покращилося.
Угу.
І за останній тиждень я була у від'їзді в таборі з дітьми, і дійсно я стала помічати, що в мене немає таких частих позовів, і якщо мені потрібно, то я можу потерпіти, а не треба бігти в цю ж секунду.
Тобто укріпилися м'язи.
Так, і якби я тепер хочу теж над цим поспостерігати, тому що це дійсно проблема, яка псувала мені життя. Бо я мусила ходити весь час в якихось довгих футболках чи що, бо чи старатись десь не сміятися, бо різні варіанти бували, і ну, це дійсно псувало мені життя. Не те, що там якісь неприємності робило, але тепер я бачу тенденцію до покращення, і тому цьому дуже щаслива. І ще теж хочу сказати, коли я їду десь у від'їзд, то в мене така проблема більш психологічного характеру, я не можу кілька днів сходити в туалет.
Ну, це
І з собою я брала в поїздку пояс, і коли я відчуваю, що на третій день мені дискомфортно, але сходити в туалет я не можу, я на дві позиції поставила пояс по 20 хвилин, і нормально процес пішов, і все було добре.
класно, це у вас вражаючі результати. Ви стільки всього вирішуєте за допомогою пояса, і це тільки 3 тижні, а що буде далі, це взагалі шикарні результати.
Так. Ну, я очікую далі результатів.
Клас. Ну, скажіть, будь ласка, чи сумнівалися ви стосовно покупки пояса? Так, знову ж таки, питання фінансове, де взяти кошти?
Ну, у мене якраз була можливість взяти по розтермінуванню.
Ви тільки закрили одне.
Я тільки закрила попередній якраз і мала можливість, знову ж таки, сума була майже така сама, і тому, якщо я вже звикла з свого бюджету виділяти ту суму, то я думаю, що я не вбіднію і на наступний кілька місяців.
Так.
І головне, що пояс у мене вдома, і за ці 3 тижні я би збирала кошти кілька місяців, а так я вже місяць використовую і маю такі неймовірні результати.
Я вам дуже дякую, що ви ділитесь, це дуже цінно. Клас.
Ну, тому що це дійсно, це просто, ну, я не знаю, як навіть назвати, це неймовірний просто пояс, паличка-виручалочка на всі випадки життя.
Чудо-пояс. <laughs>
Я навіть не знаю, що він може не зробити.
Супер. Дуже вам дякуємо, клас.
І вам дякую.